Як часто ми згадуємо про свій імунітет, коли вже відчуваємо перші симптоми застуди, а як би можна було випередити хворобу? Саме тут у гру вступає вітамін С. Сезон вірусів – це виклик для кожного з нас. Постійні контакти, робота, перепади температур. Імунітету потрібна підтримка. Вітамін С допомагає вашому організму бути готовим до будь-яких несподіванок. Що він робить? Підвищує опірність організму до вірусів і бактерій, скорочує тривалість і полегшує перебіг застуд, якщо раптом захворіли, бореться з вільними радикалами, захищаючи клітини від руйнування, підтримує рівень енергії навіть у періоди стресу і втоми. А ще він стимулює вироблення колагену, щоб ваша шкіра залишалася свіжою та здоровою навіть узимку. Профілактика – це найкращий спосіб подбати про себе. БІХЕЛС Вітамін С допоможе зустріти сезон вірусів у всеозброєнні. Здоров'я починається сьогодні.